Друзі, всім привіт! Сьогодні було в мене кілька хвилин між графіком, між роботою, і я забігла в ALDI, тому що дещо треба було придбати, а саме сир. Пам'ятаєте, останній мій закуп в суботу я придбала спеціальне таке м'ясо в'ялене для того, щоб приготувати спагетті карбонару, і для нього найкраще підходить саме такий сир з твердих сортів, дуже дрібно так, подріблений Гран Падана, Грана Падано. Так, італійською, мабуть, так це звучить, я намагалася <laughs> французькою прочитати. І, власне, за ним заїхала і дещо ще докупила, і вдалося зекономити. А сітрон, лимони купила, тут їх пів кіло за 95 центів, тобто близько 2 євро коштує кілограм. Лимончики класні, тонкошкірі, тож п'ємо чай з лимоном або просто теплу воду з лимоном і використовуємо, їмо багато лимонів. Ось тому виникла потреба, закінчилися ті, що були, придбала. Сир цей, про який я вже зазначила, тут його 150 грамів, всього коштує це 2,19, а кілограм там 14 євро, 14 з центами. Але для самого соусу карбонара не так багато того сиру потрібно. Я принаймні сподіваюся, що мінімум на 2 рази має вистачити, тож це не так вже й дорого, якщо розглядати це на дві вечері на велику родину. А, власне, свинину купила тут 4 шматочки, там на кісточці, невеличка кісточка, такі ось стейки. 5,29 коштувало 700 грамів, тут, до речі, дата сьогоднішня. І знижка євро 59, тож я заплатила 4, 3, 3,70 за 700 грамів свинини. І в мене ідея зараз, прямо зараз на обіді, в мене є час, щоб приготувати велику кастрюлю борщу. Зварю з цього м'яса бульйон. Ось так, ну, можливо, не всі 4 шматки витрачу, подивлюся. Можливо, 700 грамів м'яса такого буде і забагато, ще не вирішила. І цибуля теж закінчилася, не дешева вона тут була, кілограм євро 89 коштує. Я, звичайно, пам'ятаю, що ще на початку зими мені вдалося великий мішок купити, там було 5 кілограмів і виходило там щось близько 60 центів кілограм, тобто, рахуйте, в 3 рази дешевше, ніж зараз продається цибуля. Але що робити? Готувати треба. Я вирішила взяти трошки, щоб потім придивитися, можливо, буде знову десь пропозиція в такому мішечку і мені вдасться зекономити.
Тобто навмисно не набирала багато, заплатила 74 центи, тут майже 400 грамів. Власне, це все, на що я витратила 7,58 сьогодні. Можливо, ще будуть якісь докупи, то тоді відео буде складатись з кількох частин. Поки що дякую вам за перегляд. Друзі, як і обіцяла, показую вечірні дозакупи, які зробив чоловік в супермаркеті E.Leclerc і дещо ось в Касторамі купив. Це такий будівельний, меблево-будівельний супермаркет, гіпермаркет. Що він придбав, адже витратив він доволі багато грошей. 24,71 євро витратив на наступне. Тік-так, якого тут знову ви не побачите, тому що він залишився в машині 100%, але це така велика упаковка. 2 євро коштує 2,08. Ну, користуємося, смакуємо ним зазвичай, коли в машині. Ну, і переважно це робить, звичайно, Іван. Тому таке. Фініш, ополіскувач для посудомийки. Відремонтували, нарешті відремонтував чоловік посудомийку, але виявилося, що закінчилось у нас чи останній ось вилив ополіскувач, докупив, щоб було на майбутнє. Доволі дорого коштує, аж 5 євро, 5,63. Дорого, мені здається, має бути дешевше, але таке, можливо, це якийсь концентрований ополіскувач, треба буде мені розібратися. Ну, така ціна величенька, 5,63. Далі Деостік, ось такий в мене чоловік собі придбав, 5,16 коштує сухий ось такий дезодорант. Далі Нівея шампунь і гель для душу, 3 в одному називається. Теж постійно він одно і те саме бере, одну і ту саму марку, 3,74 коштує, тут його пів літра. Ось так. Далі найдорожчі, найкоштовніші це ось такі маски. Їх тут всього 3 штуки, це такі повноцінні респіратори. Ну що ж, продовжується епопея з зачисткою дерев'яних лакованих дверей тут вхідних. І ось розхідний в них матеріал, такі респіратори. То і придбали за 7,90, вже не вперше, тож нам ці ремонтні роботи теж вже стають в копійку. І сак, тобто пакет ось такий паперовий теж в супермаркеті придбав він за 20 центів, коштує, ну, не вперше. Забув про те, що в машині є в нас сумка багаторазового використання. Ну, нехай ще один пакетик у нас такий буде. А в Касторамі Придбав ось такі трикутнички на шліф-машину, якою, власне, цей лак на вхідних дверях і затирають. Ось бачите, тут позначено, що можна фарбу знімати, дерево шліфувати. І коштує це 3,99, тобто цілих ось 4 євро теж за 5 ось таких трикутничків. Ну, це наждачний папір називається, здається, так. Це поверхня. Власне, теж це все для ремонту. Ось такі витрати були за сьогодні. Додаю їх до того, що я вранці витратила в ALDI на продукти. І разом змонтую для вас, покажу. Продовжую знімати і звітувати про всі наші витрати, ось такі в магазинах і в супермаркетах. Тож залишайтесь на каналі, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписуйтесь і слідкуйте за нашими оновленнями. Всім гарного часу доби. <laughs> Бувайте, всім гарного вечора.